О 10:15 25 квітня в Telegram Житомирської обласної адміністрації з'явилось повідомлення про те, що працівники Національного антикорупційного бюро проводять слідчі дії в приміщенні деяких структурних підрозділів адміністрації.
Сьогодні Національне антикорупційне бюро України здійснює слідчі дії в деяких структурних підрозділах Житомирської обласної військової адміністрації. ОВА зі свого боку максимально співпрацює з НАБУ, надає необхідні документи та інформацію.
Ми звернулись за коментарем до НАБУ та військової адміністрації з проханням прокоментувати причини слідчих дій та їх наслідки. Дмитро Клименко, Ігор Грач, Суспільне новини, Житомир.
Сьогодні у Корольовському суді Житомира розглядали справу Віктора Ільченка та Олександра Юрка, яких обвинувачують в умисному вбивстві. На судовому засіданні адвокати батьків вбитого 12-річного Даниїла Бєльченка та пораненого 10-річного Олексія Нечипоренка подали клопотання про відвід від цієї справи головуючого судді Сергія Франчука. Він на попередньому судовому засіданні змінив для одного із обвинувачених Віктора Ільченка запобіжний захід з утримання під вартою на домашній арешт.
Підстави відводу судді. Після вчинення вищевказаних злочинів Ільченка Віктору Вікторовичу, Юрку Олександру Володимировичу був обраний запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Цей запобіжний захід на протязі досудового розслідування, на протязі судового розгляду справи по суті неодноразово продовжувався. Коли було справу передано для розгляду до Корольовського районного суду міста Житомира, її було прийнято до провадження суддями цього суду під головуванням судді Франчука. На протязі майже 9 місяців суд спромігся лише допитати двох обвинувачених, жодного іншого доказу дослідження не було. Суд навіть не допитав за цей час потерпілих. Це вказує на належну організацію процедури розгляду з боку головуючої колегії суддів, безпідставне затягування розгляду справи.
Щодо заяв відповідних клопотань адвоката Денисенка і адвоката Красовського, я покладаюсь на розсуд суду.
Суд не підтримав клопотання адвокатів родини Бєльченків та Нечипоренків. Нагадаємо, що 7 березня 2022 року військовослужбовець ЗСУ Олександр Юрко та представник громадського формування «Радомишльська варта» Віктор Ільченко у Радомишлі за обставин, які зараз вивчає суд, здійснили постріли із вогнепальної зброї та убили неповнолітнього Даниїла Бєльченка та поранили його товариша Олексія Нечипоренка. Наступне судове засідання відбудеться 5 травня. Володимир Шолдрук, Віктор Підвисоцький, Суспільне новини, Житомир.
Нещодавно я отримав, ну, ми всі отримали посвідчення учасника бойових дій. Мене цікавить, що потрібно зробити, щоб працювали пільги на комунальні послуги. Як це правильно це все зробити? І взагалі цікавить, які пільги положено для військовослужбовців, які отримали УБД під час військового стану.
Це відео нам надіслав житомирянин Олександр. Чоловік зараз служить на півночі України в одному з підрозділів Збройних сил. Лариса Бабич, начальниця управління обслуговування громадян Пенсійного фонду України в області, розповіла, яким чином учасники бойових дій можуть отримати пільги.
По-перше, особи, які вперше встановлено статус учасника бойових дій, мають подати дві заяви. Перша заява – це про внесення тієї особи до ЄДАРПу, до Єдиного державного реєстру осіб, які мають право на пільги. І друга заява – це заява про встановлення пільги.
Пільгу, за словами Лариси Бабич, можна встановити як учаснику бойових дій, так і його рідним. Приходити безпосередньо до відділення пенсійного фонду не обов'язково.
Заяву можна подати безпосередньо до сервісного центру. При цьому немає значення, до якого сервісного центру, тобто до будь-якого сервісного центру по Україні. Другий варіант подання заяви. Заява може бути подана, надіслана почтою. І третій варіант – це можна подати заяву про внесення даних в ЄДАРП і про призначення пільги через електронні сервіси. Перше – це веб-портал Пенсійного фонду. Друге – це через портал «Дія», але в такому випадку у особи має бути або Дія-підпис, або кваліфікований електронний підпис.
Пільги учасникам бойових дій надаються на комунальні послуги, тверде паливо або скраплений газ у монетизованій формі, каже Лариса Бабич.
Особа надає нам відомості про банківську установу, куди він має бажання, щоб перераховувались кошти, або виплачується через відділення поштового зв'язку, як особі зручно.
Леонід Харшан, Віктор Підвисоцький, Суспільне новини Житомир.
Житомирянка Юлія Вигівська – мама трирічного хлопчика, який має діагноз косоокість. Він проходить апаратне лікування у міській дитячій поліклініці. Жінка написала допис у соціальній мережі Facebook про те, що отримала інформацію про можливі зміни у роботі офтальмологічного кабінету.
У моєї дитини косоокість, воно вже було вроджено. І окуліст призначив нам апаратне лікування у поліклініці імені Ріхтера. Ми записалися ще у березні і відразу повідомили, попередили, що черги дуже великі, що запит буде десь на червень-липень.
В реальності нас запросили раніше, через місяць. Все було добре, ми проходили апаратне лікування, дитині подобалося, чудний персонал. І дітей переміщують з кабінету в кабінет, щоб пришвидшити черги ці. І в четвер нас повідомили, що з понеділка, саме з цього, що вже почався, буде не дві зміни, а буде одна зміна. Буде не з 8:30, а з 11 години, і що персонал переводять у відпустку на власний рахунок. Це мене дуже збентежило, і я вирішила написати пост у Фейсбуці, щоб запитати матусь також, що вони думають з цього приводу.
За словами директора дитячої лікарні імені Башика Володимира Галайби, графік роботи апаратного кабінету не зміниться.
Апаратний кабінет для дітей з порушенням зору у нас працює, і він працював з 9 до 18 години. В той момент, коли ця інформація, яка поступила, ну, от просто медична медсестра брала відпустку на 2 дні, і комусь хто-то висловив таку думку, що кабінет може працювати в одну зміну. Ми отримали багато сюди апаратури, от діти ходять, отримують лікування зору, тому кабінет як працював, так і буде працювати, в дві зміни. Тобто зараз він буде працювати з 8:30 до 17:30. Звичайно, одномоментно ми не можемо забезпечити дітей в цей же неділю, це є черга определенна. Ми виконуємо свої обов'язки, і ця допомога надається на безкоштовній основі.
За словами медичної сестри Світлани Передрій, процедури в офтальмологічному кабінеті проходять близько 20 дітей в день. Тетяна Докач, Сергій Кобилянський, Суспільне, Новини Житомир.
На базі 19-го ліцею для старшокласників житомирських ліцеїв 17-го, 19-го та 35-го військовий медик Юрій Крапивницький провів тренінг із тактичної медицини. Інструктор каже, що чим більше практичних занять із домедичної допомоги, тим більше навичок для порятунку життя людини.
Буде три пункти медицини: це накладання турнікетів на нижні і верхні кінцівки, що таке кровотеча, зупинки кровотеч, накладання індивідуальних перев'язочних пакетів, що таке целакс кровозупинне, також що таке поранення грудної клітки, пневмоторакс, як при цьому діяти, як його виявити, та штучна вентиляція легень. Все буде показувати практично.
Старшокласниця Вікторія вперше накладає турнікет на руку однокласниці Ірині. Вікторія каже, що запам'ятала, що турнікет має бути на 6-8 сантиметрів вище за місце кровотечі.
Фіксуємо чим повище.
Фіксуємо. І чим тугіше. Потім закручуємо і фіксуємо ще раз. Сподіваємося, що вийшло. Перевірять, скажуть, чи правильно. Да, перевірять, скажуть, чи правильно. Трохи. Трохи є. І записати обов'язково час або тут, або на лобі, для того, щоб було тут.
Восьмикласник Олександр Стасюк тренується накладати турнікет на ногу свого друга. Хлопчик каже, що поспішив та зробив декілька помилок.
Тому перша помилка була в тому, те, що я поспішив і не закрутив вороток. Це перша помилка. А друга, це треба швидше трошки робити.
Військовий інструктор також розповів про алгоритм дій при пораненні грудної клітини та як провести серцево-легеневу реанімацію.
Першочергово йде головна безпека людини, яка рятує, але якщо можливість є, треба рятувати інших. І при пораненні, якщо витягувати десь іти, потрібно прикриватися пораненням. Головне життя того, хто рятує, а не того, кого рятують.
Коли ми стикнулися з центром Житомирським центром комплектації соціальної підтримки, саме за їх ініціативою, коли у них було розроблено цикл відкритих уроків з таких практичного спрямування, зрозуміло, що ми зразу ініціативу цю підтримали. І всі, коли вони сказали про кількість, яку ми можемо охватити, то це всі 32 ліцеї, які мають випускників, це чуть більше 1600 дітей, які повинні пройти даний цикл. Уже пройшло трошечки більше 800, це 19 ліцеїв. До кінця травня місяця якраз ми розподілили повністю всі, пройдуть всі випускники.
Тетяна Скоростенська, Тетяна Беляк, Суспільне, Новини, Житомир.
У зоокуточку, який знаходиться в Житомирському гідропарку, чекають на поповнення. За словами Сергія Бондаря, директора комунального підприємства «Парк», коза на ім'я Джавеліна має народити.
Якщо ви бачите її дуже гарненько, вона і має не такий покров, уже як у всіх остальних. От. Тобто вівторок, середу на цьому тижні у нас мають бути ветеринари, ветеринарна служба, оглянути її.
У вольєрі 15 на 20 метрів понад 5 місяців живуть 4 тварини. Кіз привезли зі сходу України.
До нас звернулися <clears throat> з проханням зоозахисники, от, волонтери, прихистити звірів. Ми змогли прихистити трьох красунь і одного красавця, Борьку з дівчатками.
Житомирянка Тетяна разом з сином Марком говорить, що любить приходити в гідропарк і спостерігати за козами.
Це один із небагатьох таких майже контактних зоопарків в Житомирі, де на відстані руки можна їх побачити, тому що за містом є, але не у кожного є транспорт. Вчора було настільки багато діток і людей тут, що повністю було все по периметру <laughs> обставлено людьми.
Тваринки лікують маленьких дітей.
Дітям треба відпочивати і отримувати задоволення.
Олександр Терещук, завідувач міського відділу обласної лікарні ветеринарної медицини, каже, тваринам зробили всі необхідні щеплення.
Нами було проведено протиепізоотичні заходи. Саме було зроблено забір крові на бруцельоз, лептоспіроз, так, та щеплення було проти сказу. Це основні такі хвороби, які треба їх проводити, робити. Всі результати, які були взяті на лептоспіроз, бруцельоз, негативні. Вони паспортизовані, мають свій кожен індивідуальний номер, зареєстровані.
Зараз вони проколюються тетравітом в зв'язку з тим, що у нас весна, трошки, може, десь не вистачало вітамінчиків. От, ну, вже перві уколи були зроблені всім чотирьом. На цьому тижні вівторок, середа зробляться ще, і потім через тиждень знову будемо прокалювати тетравіт. За всім ми дивимося і слідкуємо, що водичку вони випивають, то ми її підливаємо свіженько. А так, два рази в день вимивається <coughs> оцей ось долоточок, він промивається проточною водичкою і наливається свіжо. Вона може кушати все, починаючи від трави, соломи і сіна, і закінчуючи і яблуком, і сухими кормами, такими як кукуруза, трошки пшенички, дертя, ну всього, підмішуємо всього.
Директор комунального підприємства «Парк» говорить, що відвідувачі можуть погодувати тварин.
Ми не забороняємо, але просимо до цього відноситися більш відповідальніше, тому що є, будемо казати, <clears throat> ті продукти і види овочів і фруктів, якими можна кормити, а якими не бажано кормити. У них вистачає всього.
Анжеліка Нестерчук, Тетяна Беляк, Суспільне новини Житомир.
26 квітня у Житомирі буде хмарно. Зранку до вечора йтиме дощ. Температура повітря від 7 до 12 градусів вище нуля. У Бердичеві хмарно, весь день дощитиме. Температура повітря протягом доби від 7 до плюс 11 градусів. У Коростені буде хмарно. В другій половині дня йтиме дощ. Температура від 7 до 12 градусів з позначкою плюс. У Малині очікується хмарна погода. Удень та ввечері йтиме дощ. Температура повітря від 8 до плюс 14 градусів. У Звягелі хмарно, удень очікується сильний дощ. Температура повітря від 6 до плюс 11 градусів. У Овручі очікується хмарна погода з дощем у другій половині дня. Температура повітря від 7 до 14 градусів з позначкою плюс.
Ви дивитеся Суспільне Житомир. Підписуйтеся на Суспільне Житомир у соцмережах.
Час дізнатися найважливіші спортивні новини від команди «Суспільне спорт». У студії для вас працює Юлія Пазенко.